Запитаємо в Тараса Загороднього, політтехнолога, який вже долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, щиро вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, тут Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим, українському Криму, говорить, що є поодинокі, але є західні політики, які застерігають від повернення Криму тими методами, які Україна вважає за доцільне, бо вони, пане Тарасе, вже навіть не можу в це повірити, досі бояться ядерної ескалації зі сторони Росії. Вона при цьому додає, що йдеться не саме не про країну, а про окремих політиків. Як ви думаєте, хто то може бути і чого ж вони досі такі перелякані?
Ні, ну це такі настрої завжди були, і їх не, не слід недооцінювати, з ними треба працювати. Упевнений, що це і такі настрої у Сполучених Штатах Америки, у деяких представників влади, тому що воно, воно нікуди, нікуди не поділося, тому що головна канва е, безпеки Сполучених Штатів Америки і взагалі західного світу – це відкрито не вступати у війну з Російською Федерацією, з будь-якою ядерною державою. Це стосується не тільки Росії, це стосується Китаю. Як я у вашому ефірі неодноразово говорив, саме з, такі, з цих причин Тайваню не надається зброя, яка спроможна бити по територію Китаю, тобто ракета. Ракети вони роблять самі. І тому це загальна концепція, і вони, звичайно, вимірюють кожен крок, вони дивляться на це, вони оцінюють ризики, все, що з цим пов'язано. Але я думаю, що після дев'ятого серпня минулого року, коли пішли перші удари по території Криму, я думаю, що голос цих людей, звісно, що не такий вже гучний, тому що саме тоді вперше було зафіксовано удари по Криму. А росіяни ж обіцяли, що от за Крим буде ай-яй-яй. Але тут, тут інше питання. Якщо вони вже приєднали на папері там Херсонську, Запорізьку області, інші області, Донецьку, Луганську, то, судячи з їхньої логіки, то давно вже повинна було застосовуватись ядерна зброя, але щось тут не виходить. В принципі, західні країни сформували власну думку стосовно відповіді на це, на це дійство. Це ще десь чотири чи п'ять місяців тому була заява відкрита і пана Селівана, який завжди займав таку якраз позицію, а давайте не будемо усугублять.
Угу.
Да?
Да-да-да.
Да, да. Там і пан Бьорнс, який працював довгий час послом.
В Росії. Угу.
Да, вони, я читав книжку пана Бьорнса «М'яка сила», яка називається, там у нього достатньо русофільські настрої були, принаймні. І я думаю, що десь воно все рівно залишається. Тому Ми повинні на це зважати, але в даному випадку розуміти, що, ну, повертаючись, що було попереджено, що навіть якщо брудна ядерна зброя буде використовуватися, тому що росіяни планували так починати ядерну атаку, то будуть наслідки. Не дипломатично це наслідки розкрив та розписав відомо всім пан Ходжес, які полягають в наступному, що протягом декількох годин буде знищений увесь Чорноморський флот Російської Федерації, в тому числі надводні кораблі, вся, все угруповання російських військ на території а, України. Тому що концепція НАТО передбачає, в тому числі, якщо йде навіть радіоактивне зараження на територію НАТО, це є, це є теж і, і бактеріологічна, і хімічна зброя. Це є теж ознакою нападу на країни НАТО. Тому, в принципі, описали, але росіяни будуть повертатися до цього питання, тому що іншого немає, інших інструментаріїв вже немає, ніж лякати е, і все інше робити. Тому що е, інструментарію, інструментарію тиску через нафту та газ вже немає. Е, Інструментарію тиску, в тому числі через північні потоки, теж вже немає. Е, Інструментарію тиску через закриття зернового коридору, в принципі, теж особливо немає, тому що після того, як Туреччина фактично прийняла Одеську область в НАТО, коли зголосилася охороняти суда, які заходять туди, то, звичайно, що після цього теж мало вже інструментаріїв, тим більше тут ви правильно говорите, тут є зацікавленість Китаю, тому що їм все ж таки потрібно продовольство. Зростання цін на продовольство їм не цікаво, тому що це неможливо нічим замінити, як і зростання цін на нафту. І тому, звичайно, що ситуація не така райдужна для росіян. Ну і плюс після того, як чим більше українська армія здійснює атаки, в тому числі на території вже офіційно визнаної території Росії, так, ми бачили зйомки, коли на території Білгородської області були знищені спостережні пункти. Українські спецслужби спочатку озиралися, а тепер дивляться, що ну нічого, не страшно, да, нічого не відбувається, більше безпілотників літає. Як говорить наше шановне Ес Бе У, все більше бавовни настає, то на Кримському мосту, то в Севастополі, то вже ми бачимо, вже знищується нафтова інфраструктура вже на е, території Краснодарського краю неодноразово. Е, В, в Мачулищах, ви пам'ятаєте, вже на території Білорусі, за підтвердженням тих же даних Пентагону, які говорять, що вони знають, що, от, що, що відбувається робота на території цих країн, що це зробили агенти ес бе у, коли був знищений літак, який координував в тому числі повітряні атаки з боку Білорусі і з боку Росії. Цей процес іде, і коли вони бачать, що нічого не відбувається, то тому голоси тих, хто це активно пропагують, вони є, але вони настільки активні, але вони завжди будуть виникати. Ну, ви повинні розуміти, що Захід достатньо цинічний і прагматичний. Якщо е, підемо на яких поступки, е, наприклад, по Криму, скажуть, ну це ж ви самі захотіли, ми ж, да, ми ж е, так, а, а за Крим росіяни будуть, я думаю, чіплятися до останнього, тому що все ж таки Донбас і все інше території за великим рахунком байдуже, їм цікаво тільки звідси людей вивезти до Росії. Так, а от що стосується Криму, це все ж таки місце, де місце хрещення Володимира Великого, Херсонес, так, це сакральне місце, це є в підвалинах, ідеологічних підвалинах імперії, на яких, в принципі, і будувалася вся Російська імперія, і навіть не з часів Петра Першого, як у нас досить сильно помиляються, вони це почали робити задовго до Петра Першого, що там Іван Третій Каліта, це починав говорити, що Московське князівство має право, має право бути першістю, тому що вони є прямими нащадками якраз Володимира Великого та київських князів. Це от у пана Сергія Плохія в книгах написано «Загублене царство», там «Брама Європи» і всім іншим. Чітко показано, що це є фундаментом, фундаментом імперії. І, а без цього фундаменту, ну, не зрозуміло, а навіщо існує тоді Російська імперія? Тому вони так, до речі, за, за скрепи і борються.
А пане Тарасе, але вони там, да, окопуються так, що а, просто немає меж тим окопам, і глибина їхня Маріанської западини, напевно, гідна. Але між тим, а, всі ми знаємо, що історія теж показує, що хто в Крим не заходив, то той його і брав, в принципі. То, ну, я розумію, вас з військової точки зору, звісно, питати не буду, але а, вони ж спостерігається інша тенденція, що вони а, звідти евакуйовують, і сім'ї свої евакуйовують, і самі потрохи тікають. Ви думаєте, а, будуть його тримати і обороняти до останнього? Ну, Путін то це хоче, а чи хочуть оті на місцях його поплічнички?
Е, ну, подивимось. Я думаю, що ну, вони дав, давно вже сім'ї евакували після перших ударів по Криму, ну, принаймні там ФСБшники і всі інші. Ну, найбільш розумні ФСБшники давно вже давно продали нерухомість у Криму, розуміючи, ну, незворотність багатьох процесів. Звичайно, що, але я думаю, що там вони за це будуть все ж таки триматися. Ворога теж не слід недооцінювати, недооцінювати. І, звичайно, що тих, хто там знаходиться, ну, особливо тих, хто були привезені під час окупації туди, солдати, але тут знову питання в постачанні цього, тому що після виходу українського війська якраз на територію, на берегову лінію Азовського моря після знищення Керченського мосту виникло питання, як постачати зброю.
Мгм, мгм.
Тому що так, тому що все ж таки Крим тоді фактично буде островом, який треба якось постачати. З цим ви, ви, може виникнути велике питання. І я думаю, що не, не випадково саме в Севастополі була знищена нафтобаза, достатньо велика. За різними оцінками, для того, щоб поповнити запаси, а, а, а це треба ж кудись ще привезти, і ж так швидко не відновиш ту нафтобазу. Потрібно, ну, місяця два-три, щоб це сконцентрувати, а це паливо, це постачання в тому числі на Південний фронт росіяни і багато чого, чого іншого. Ну і знову таки, якщо дивитися, Тамань, е, теж Новоросійськ, так, Ново...
Мгм.
далі було знищено от завод, е, ну, пошкоджений принаймні, от в Краснодарському краї, який, скоріш за все, і забезпечував в тому числі е, паливом цю частину, цю частину, ну, південного угруповання. Тому тут, звичайно, можуть виникнути багато питань, але от я все ж таки підозрюю, за Крим буде дуже, дуже, от будуть чіплятися, там багато гравців, там навіть Туреччина може сплисти з різними фактами.
Ну, да.
Та, не будемо забувати, що Туреччина така сама концепція, як і у росіян, а, тільки у них називається ці тюркський мір. Вони, вони на Бессарабію у нас, от якщо подивитися карту тюркського миру, ну, звичайно, що Крим вони претендують, і є у них і по Бессарабії там питання і так далі.
Мгм, мгм.
Тому на все, на все слід зважати, не всіх слухати. І знаєте, як з самого початку український народ, українська армія не, не, не слухала, що нам розповідали європейці.
Да.
Ну, дивіться, особливо європейці. Ну, європейці три місяці взагалі нас вмовляли здатися. Давайте будемо відверті. Був відомий всім план Драгі, прем'єр-міністра Італії, це скоріш координований був план, ну, здавайтеся і віддавайте території.
Мгм, мгм.
Тобто такі настрої, вони нікуди не поділися, але це багатоваріантний розвиток подій. І все залежить тільки від української армії та волі українського народу.